Добрий ранок! Сьогодні у нас четвер, перше травня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити, як навчитися розрізнити, чи я просто лінуюся, да, у мене там немає ресурсу, чи все ж таки так маскується уникнення, страх, оце відчуття, що раптом не вийде. А будемо конкретно розбирати, як це відрізнити, тому що це достатньо частий запит, і приходять люди в різних станах до мене, і ми оці ведемо розкопки. А я думаю, що у вас бувало таке, що перед вами стоїть якась задача, така класна, велика, амбітна, але починається, немає часу, немає сил, немає натхнення, немає ресурсу. І часом це дійсно правда. Тобто так воно і є. Але ще частіше так виглядає уникнення. І, власне, давайте зараз розберемо, як зрозуміти, що у вас нестача ресурсу, як це виглядає. Перше, це ваше тіло наче глухе. У вас немає енергії навіть на якісь такі побутові справи. Далі, думки розмиті, да, такий вітер в голові, а вас все дратує, вам хочеться побути в тиш, в тиші, вам хочеться все поставити на паузу. Ви, я зараз говорю, ви впізнаваєте себе. Далі, будь-який рух або ідея руху викликає у вас а, відчуття перенавантаження. Все, я вже не можу. І, а, власне, може включатися така апатія, втома, плаксивість. Вам стає шкода себе, да, отакий стан. Я думаю, що жінкам це дуже знайомо. А, далі, а, як ще впізнати, що все, все ж таки це нестача ресурсу? Коли після зупинки, і це дуже важливо, це зараз вкрай важливо, тому що ви зараз могли себе впізнавати, але от зараз те, що скажу, це основне. Бо якщо після зупинки відпочинку у вас настає полегшення, то тоді означає, що дійсно проблема була просто в тому, що трішки пере, перегазувала, да? Трішки себе виснажила. І для таких людей трішки, да, трішки, для таких людей дійсно маленька пауза, маленький ковток свіжого повітря відновлює ресурс і енергію, і ви знову починаєте активно діяти.
Але а, якщо не так, тобто, дивіться, тіло глухе, немає енергії на побут, все дратує, ви там плачете, у вас немає взагалі ні на що сил. І це затяжна історія, тобто ви так живете тривалий час, то увага, це не лінь, це не нестача ресурсу, це означає, що ви просто дуже довго забивали на себе, ви взагалі не в контакті з собою, ви взагалі займаєтеся не тим, йдете не туди. І це така точка, де потрібно повністю передивитися все своє життя. Про що я думаю? Де моя увага? Куди саме я витрачаю енергію? З ким і про що я спілкуюся? Що там у мене з роботою по чесноку, да? Подобається, не подобається, що там відбувається? Що в мене вдома, який клімат, чи все окей? Тому що, скоріш за все, якщо у вас те, що я описала, да, в тілі немає енергії, ви плачете, ви роздратована, ви така апатична, вам нічого не хочеться, то, скоріш за все, це просто ви з собою робите вже тривалий час, і тут вже просто перепочити не допомагає, тому що от іноді до мене приходять люди такі цікаві, і вони от е, мені розповідають про себе, і я розумію, що от якраз це от той тип людей, да, якому, який потрібно вообще все поміняти. Тобто повністю зробити такий апгрейд себе внутрішньо, да, на рівні думок, на рівні станів, на рівні поведінки, на рівні там, е, от, як це сказати, стосунків з іншими людьми. Тобто повністю все передивитися, да, той же контакт з собою, ставити себе на перше місце, самооцінка, самоцінність, впевненість, коротше, там цілий арсенал роботи. Але що вона робить? Вона, наприклад, не йде в це, а вона думає, ну я зараз там з'їжджу на відпочинок на тиждень, на два, і все буде супер, і я відновлюся. Ні, воно так не працює. Тому що є така прекрасна фраза, куди б ви не поїхали, ви берете з собою себе. І який сенс? Да, зміна обстановки – це дуже корисно, це прекрасно, але ж вас не обстановка виснажує. Вас виснажуєте ви своїми звичками, мисленням, травмами, певними м- обставинами ззовні, які склалися лише завдяки тому, якою ви є на сьогодні і якою ви були тривалий час. І тому зміна обстановки нічого не дає абсолютно. Воно може в моменті вам стати трішки легше, я типу там провітрю голову, да? Але ви знову повернетеся в, у все те ж саме. І так як наша психіка, вона постійно нас тягне а, в звичне, мозок не хоче змін, то ви будете дуже швидко повертатися на ті ж самі рельси, з яких типу поїхали на відпочинок. От, тож, а, дивіться, ще раз, якщо ви після зупинки і відпочинку реально отримали полегшення, приток енергії, і ви можете далі діяти до тих цілей, яких ви хочете, то звісно, що це не лінь, це просто потреба у відновленні. Тому ви відновилися і пішли, і пішли далі. І дуже важливо, до речі, тут такий момент скажу, що важливо цю потребу почути. Важливо цю потребу почути, не просто зрозуміти, да, мені треба відновлення, і далі ви продовжуєте ЄБШ, а почути і дати собі це. Давайте перейдемо до уникнення. Ми зараз розібрали, як виглядає нестача ресурсу. Нестача ресурсу тимчасова, тобто просто ви ситуативно втомилися і вимагаєте відновлення. Це одна історія. Друга історія, коли ви не ситуативно втомилися, це коли ви просто тривалий час в своєму житті чогось не помічаєте. Не помічаєте свого деструктивного мислення, не помічаєте, куди ви інвестуєте свою енергію, свій ресурс, не помічаєте, як ви обслуговуєте свої травми, не помічаєте, що ваше тіло і ваш стан вже сигналізує, що все у вашому житті не так, да, або якась конкретна сфера. І, відповідно, це вже не про відновлення ресурсу, і це і не про лінь. Це про те, це такий колокол, що вам потрібно повністю почати займатися собою. І теж хочу сказати, у мене вчора була дуже цікава співбесіда з дівчинкою, <laughs> займатися собою – це не почитати книги. І займатися собою – це навіть не слухати розумні етери, да, такі як мої. А займатися собою – це глибинні трансформації ваші, на рівні поведінки, на рівні дій. І вони трішки іншого вектору. Да? Тому що просто, просто слухати – це класно, але тут є пастка. Бо коли ви послухали якусь інформацію, яку вам відгукує, яка вам відгукується, а от ви прям впізнаєте себе, ви мені часто пишете: «Боже, Вікторія, я послухала ваші етери, я себе впізнала і там, і там, і там». Це супер. Але що робить ваш мозок в цей момент? Що у нас відбувається на рівні нейробіології? По суті, в цей момент ви така: Все, я зрозуміла, я зрозуміла, як тепер бути, що мені тепер робити. В цей момент у вас виділяється дофамін. Тобто ви така, о, це мені от реально, це ж про мене, але я ж не знала, що це проблема, тепер я буду робити інакше. А виходить, що дофамін цей, він розсіявся, розвіявся, і ви так нічого на рівні дій не зробили. І потім ви через деякий час, в принципі, навіть забуваєте про цю інформацію. І в цей момент мозок такий, да, вона нічого не зробила, клас, я досяг свого. Ніяких змін, комфортне болотце, все зашибісь. От, тому е, працювати над собою це завжди е, непросто, завжди боляче, завжди турбулентно. І тому, власне, успішними і щасливими стають одиниці, тому що це потрібно ще витримати. Давайте зараз про уникнення. У нас, хто приєднався, у нас тема етеру, як розрізнити лінь та уникнення, да, де я реально втомилася, немає ресурсу, а де я просто уникаю дій і уникаю того, щоб досягти те, чого я хочу. Про уникнення. Дивіться, як це виглядає. А, у вас є якась ідея, що ви хочете зробити, там, не знаю, написати книгу, проявитися в соцмережах, поїхати сама, кинути родину, поїхати сама у подорож, да, просто, або там з дівчатами зібратися і кудись махнуть, ну, щось таке ваше, да? І ця ідея, вона запускає у вас всередині таке відчуття, хоч, вона будоражить, да, будоражить, тут не дає вам спокою. Або, можливо, не супер прямо хочу, але от прям ви, знаєте, відчуваєте, що щось всередині підіймається на це. Але ви відкладаєте. Тобто ви в це не йдете. Ідея є, вона вам або подобається, або просто щось всередині вас викликає, да, будоражить, але ви відкладаєте. Оце називається уникнення. Давайте далі. А ви кажете, що на це зараз немає часу, енергії, грошей, а якось невдалий момент для цього. Але при цьому ви в цей час займаєтеся чимось іншим. Ну, наприклад, да, якщо ви кажете, що в мене на це немає часу, в цей момент ви там півдня скроліте рілси в Тіктоці, або зависаєте в інстаграмчики, або а, витрачаєте час на якісь там порожні розмови, або, можливо, навіть не порожні, да, там з подружкою. Але а, виходить, що тут такий самообман. Тобто я кажу, що в мене не вистачає часу, я вся така заклопотана, але при цьому цей вільний час я інвестую в щось таке, що мені не так, по суті, важливо і не веде мене до моєї цілі. Оце називається уникнення. Далі. Уникнення, коли ви кажете, у мене немає грошей, ну, наприклад, на навчання, да, яке дійсно змінить моє життя.
Але при цьому я оплачую, ну, там, ту ж подорож, да, яка я сказала, що просто змінює картинку, але не змінюють ваш фундамент, да, ці ваші програми. Або, наприклад, оплачую е, вечерю в ресторані, яка, в принципі, нічого не змінює у вашому житті, да, ви просто там, ну, поїсте смачно, сходите в туалет, вибачте, і все, якби на цьому все зміниться. Да? Тобто, або там чергова п'ятсот п'ятдесят п'ята іграшка дитині, яку він візьме в руки на три секунди, потім викине і піде там, не знаю, візьме планшет знову, то це от про це. Тобто ви чомусь одному, що для вас насправді важливо, кажете «ні», при цьому водночас використовуєте цей ресурс на те, що не важливо. Оце уникнення. Оце вже ознака уникнення. Так, знаю, що треба робити, але кажу собі, що не можу, немає часу, тобто я не хочу це робити. Але це дуже важливо для клієнта зробити і віддати його роботу, як свій мозок заставити працювати. Ох, ну, тут потрібно розбиратися, що саме за тим, за цим стоїть, чого ви не хочете. Тобто я так розумію, що це просто ваша робота. Ну, типу, тут потрібно от протестувати, як я сказала, чому ви не хочете робити цю роботу. Якщо ваш клієнт чекає, тобто це просто втома, да, якщо ви е, себе впізнали з того, що я кажу, що у вас нестача ресурсу, вам просто треба відпочити. Або е, щось таке важливе за цим стоїть. Треба розібратися з причиною. А як заставити себе працювати? Тобто тут, ну дивіться, давайте так, є довгострокова історія, є короткострокова. Короткострокова історія, скоріше за все, полягає в тому, що ви маєте це зробити. Тому тут потрібно з собою домовитися. Тобто, наприклад, ви сідаєте там зранку, одразу робите, там годину-дві приділяєте цьому увагу, а потім даєте собі щось таке дуже приємне, да, чим ви можете себе потішити, порадувати, ну, наприклад. Тут треба контекст розуміти, тому що бувають же ситуації різні. Можливо, ви пообіцяли щось людині, а насправді ви взагалі не хотіли це робити, пообіцяли те, наприклад, в чому ви некомпетентна, ще щось. Тобто тут може бути дуже багато різних моментів. Тобто єдине, що зараз в короткостроковій перспективі, це просто домовитися з собою, да? Съесть лягушку з самого ранку, да? Зробити те, що вам не подобається, але при цьому це компенсувати, щоб мозок побачив, навіщо йому це робити. Да? Це дуже важливо, щоб ваш мозок розумів, заради чого мені напружуватися, що я з цього буду мати. А вже в довгостроковій історії взагалі передивитися цю е, ситуацію, чому вона склалася, про що вона для вас, чого ви підписалися в те, що ви не хочете робити. Треба проаналізувати причину.
Причина має бути. Чому так? Так, давайте далі про уникнення. А, від думки про цю дію у вас починається якийсь такий тиск, страх, сумніви. А, це теж про уникнення. Тобто стаєш прям дискомфортно. От у мене, <laughs> наприклад, так часто з конференціями, тільки мені потрібно а, на якусь конференцію готуватися, все, у мене от прям все всередині зжимається. Да? Мені прям з одного боку мене будоражить, з іншого все зжимається, все стискається. Оце теж про уникнення, да? Тобто ви зависаєте в цьому, ви відвертаєтеся від цих емоцій і не йдете в дію. А далі ви собі пояснюєте, але руху немає. Це коли, наприклад, теж у мене була клієнтка, яка каже, мені потрібно, ну, будувати особистий бренд, проявлятися в Інстаграмі. Але що я роблю? Я щодня, вона щодня, тобто це людина системна, на блокнотикі, в блокнотикі прописує контент-план, що вона буде робити. І так із місяця в місяць щодня. Оце теж уникнення. Тобто вона щось робить, вона собі пояснює, чому. Вона каже, ну, в мене ж приходять ідеї, і мені їх треба виписати, щоб я потім їх змогла е, вже піти в дію в Інстаграм. Але до дії не доходить. Да? Я питаю, так, а тепер дайте мені відповідь на питання. Ви проявляєтесь в Інстаграмі чи ні? Ні, вона проявляється в блокнотикі. Оце теж уникнення. Далі, коли ви от в цьому контексті, що вам потрібно, ви нічого не зробили, да, ви хотіли, запланували, але не зробили. І після цього, як ви це не зробили, у вас не полегшення, не стан, фух, я це не зробила, як хорошо. <laughs> Да? А навпаки, розчарування і тривога підіймається. Тобто ви не зробили дію, яку хотіли, і вам через це дискомфортно. Це теж уникнення. Це теж уникнення. І а, це вже от те, що я зараз вам перелічила, це точно не про лінь, це точно не про відсутність вашого ресурсу, це про страх і самозахист. Тобто ваша система безпеки, вона ось так вас захищає, щоб ви туди не йшли. Тож, як ми перевіряємо цю всю історію? Перше, поставте собі питання. Якби я точно знала, що все вийде, я б це зробила? І якщо відповідь так, то це уникнення. Да? Тобто ви не робите цю дію, тому що це уникнення. А якщо відповідь ні, то значить, скоріш за все, ви в принципі не туди йдете. Далі, дати собі відповідь на питання, чого я боюся? Провалу чи змін? Провалу чи змін? Теж, да, це така чесна розмова з собою, чого я боюсь насправді. Далі, а, моє немає ресурсу, дає полегшення чи тривогу?
Я не роблю, тому що немає ресурсу. І мені від цього тривожно, чи мені від цього легко? Якщо легко, то вам треба перепочити. Якщо тривога, то це уникнення, і, відповідно, треба йти в дію. Далі, коли я про це думаю, я втомлююся чи вигадую якісь відмазки. Тобто, от е, думка про цю дію, яку вам потрібно зробити, вона викликає у вас втому чи просто бажання виправдати, чому ви це не робите? Да, як на прикладі з блокнотиком. Оце те ж саме. І зараз хочу вам сказати дуже важливу думку, що вас втомлює не дія, вас втомлень, втомлює уникнення. Немає нічого більш напряжного, ніж наша бетономішалка, да, в голові оці думки постійні. І немає нічого більш виснажливого, ніж уникнення дії. А вам здається, що а, ви втомлюєтеся і ви виснажуєтеся саме через цю дію. Тобто ті дівчата, наприклад, які до мене приходять на «Проявись та багатій», і от вони хочуть проявлятися, наприклад, в Інстаграмі, то їм здається, що вони вже не хочуть того Інстаграму, бо це якось для них дуже-дуже страшно, дуже некомфортно, але коли ми з ними працюємо, виявляється, що Інстаграм ніфіга не страшний. І це вони просто своєю поведінкою, своєю бетономішалкою виснажували себе. І це все. Тому е- поставте собі ці чесні питання, все починається з чесності в нашому житті, да? Рух починається і результати з чесності. І е, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що у нас продовжується набір на «Проявись та багатій». Це терапевтична моя програма. А, якщо вам цікаво, пишіть мені в Дірект, я вам скину всі умови. І буду чекати вас, тих, хто хоче стати сміливою, впевненою, кайфовою жінкою. Всім гарного дня, пока!